Тут вже говорили ми сьогодні, що йде в країні війна, і перемога можлива лише тоді, коли колаборантів і зрадників буде менше. Довожу до вашого відома, може, хто не знає, 23 листопада 23 року рішенням Верховного суду України підтверджено, що Українська православна церква є російською церквою. Все. Уже манси кінчилися. То вони російська, то вони не російська. Якщо ми є українці, якщо ми визнаємо нашу державу і наші закони, ми повинні чітко усвідомлювати, що Українська православна церква є російською церквою. Тобто на території нашої громади є чотири села, де править російська церква. Російська церква, яка створила руський мір, яка 8 років проповідала руський мір, і завдяки їхній агітації відбула можлива повномасштабне вторгнення. Тому що Путін і Кирило саме виходили з того, що російська церква, так звана УПЦ, просить: «Путін, прийди». Ви бачили це. В 14-му році, коли лягали під танки з іконами, не пускали наших хлопців на Донбасі. Ви бачили це 8 років тут. Я тоді їздив до Августіна, я тоді був романтик. Я, коли війна почалася, після того, як я вже з лікарні вийшов, я їздив до Августіна чотири рази, ні, три. Четвертий раз з ним не спілкувався. Я говорив: «Що таке робиться? Ви ж церква, давайте, що?» Він мені розказував, що немає військ на Донбасі російських. Понимаєте? Я, ви знаєте, я збирав підписи за українську церкву, до Варфоломія. На кінець у нас є ПЦУ. Ви депутати, ви несете відповідальність за те, що робиться на території громади. Тобто ви відповідаєте сьогодні за те, що у нас в чотирьох селах працює ворог. Тому що російська церква – це є церква окупанта. Мені жаль, що деякі депутати, замість того, щоб працювати на Україну, вони домислюють, чи може, ну, не буду сьогодні ще називати, ще раз пропущу. Що ви можете зробити? Реально. Перше. Чотири храми, вони не є ні в кого на балансі. Ви можете взяти їх на баланс і вигнати московських попів з церкви. Практика така вже є. Ми маємо Голодьки, маємо Тетіїв і маємо вже Хмелівку. В Хмелівці вже є рішення обласної адміністрації про те, що Там вже ПЦУ. Залишилися формальності, там поїде депутат ваш, там підпише цю бумагу в ЦНАПі. Хоч можна було це робити в нашому ЦНАПі, але у нас ЦНАП окупований Московією. Понімаєте? Це теж вам. Ви депутати, ви за все відповідаєте. Це перше, що можете зробити. Друге, я викидав пост про Надвірнянську громаду. Тобто може бути слухання в цих селах і навіть без переходу вигнати московську церкву. Прецедент такий в Україні є. Вам вирішувати. Я дуже прошу депутатів це питання вирішити. У мене все. Якщо запитання, прошу.
У нас половина людей, які ходять в московську церкву, працюють на посадах державних.
Значить, я вам скажу, що ви...
Що робити з людьми?
З людьми нічого не робити.
Ну.
Вам я скажу так, що ви як юрист зробили величезне зло для України. Тому що коли суд відбувся, вас не було в суді. Ви є керівником юридичного відділу, ви свою роботу завалили. За вас було перенесено судове засідання. Ви не прийшли на судове засідання і не прийшов представник від громади. Коли було питання, це вам відповідь на те, які люди, розумієте?
А давайте ви дивіться, ви хорошо виступили, гарно виступили, я вже не депутат.
Да,
ну, тут має бути міський голова, тут має бути більше депутатів. І питання слушне, чи можемо ми вплинути на людей, які ходять, є адептами, ну, скажімо, Не то, що московської, це це ворожа, це церква, яка нам не повинна бути.
Російської церкви. Російської церкви,
І вони працюють на посадах в міській раді. Оце питання, яке можна вирішити, і правильно, коли ви говорите, тому це питання, яке треба піднімати, і вони правильні. А чому вони працюють тут?
Якби були мусульманами.
Ну, я, дивіться, я не піднімав питання зараз людей. Я піднімав питання громад.
На превеликий жаль, мусульмани до нас не вторглися.
А чеченці що, наприклад?
Мусульмани до нас не вторглися.
Ну, чеченці, кадировці, мусульмани.
то
Ну так при чому тут одне до другого?
У нас же не мусульманська церква.
У нас є мусульмани, у нас татари мусульмани. І що? Так вони ж, от, у них є Бог, правильно. Кирил що просить? Про що ти, Саш, про що ти говориш?
Допокуда будуть такі думки в районі, в місті, нічого в нас не
Ходить, ти людину не заставиш яку церкву ходити.
Руслан,
хтось католик, хтось мусульман, хтось іудей.
Руслан,
Дивіться, я поставив
Я сказав людину звільнити з займаної посади.
Якщо виконує свої посадові обов'язки Посадових інструкцій законодавства України, які ти претензії?
Ні. О, хорошо.
Ні, допокуда такі мислі в нас, цього толку не буде. Є такі мислі, а
Виконує, що вона виконує?
Це були 37 роки такі.
О, так, у нас зараз які зараз роки?
Вони напали на нас, це наш ворог. А ми що під час війни прославляли?
Ти про що зараз?
Що ви балакаєте? Про що ти балакаєш? Це треба було в 41-му році німця прославляти тут, чи що? Вони воюють, вони наші вороги, а тут ходять і при посадах всі. І тихенько сидять.
Виконує свої обов'язки.
Давайте спробуємо.
Дома хай
А що ж тут пробувати? Тут від одного чоловіка залежить. І все, і показав до побачення, і все.
Значить, дивіться, я
А другий подумає.
Давайте повернемося до того, про що я казав. Я зараз не піднімаю питання тих людей, які ходять в російську церкву. Я взагалі не хочу про них розмовляти. Це мої брати і сестри у Христі. І я десятками, не рік, не два, десятками років ходив у цю церкву російську, бо другої не було. Понімаєте? Ну коли 23 числа я прийшов і кажу мамі, що таке сталося, вона каже: «Я російської церкви не визнаю». Моїй мамі 94 роки. Вона, маючи такий вік і ходячи до церкви 70-80 років, вона зрозуміла, що це ворог. І вона сказала: «Нема такої церкви вже для мене». Розумієте? Це інше. Я говорю вам про те, що ви можете, як депутати, прибрати ці церковні громади з території Тетіївської міської ради. Для цього у вас є абсолютно законні підстави. Перше, визнати майно безхозним, воно таким є. Це законно. Друге, взяти його на баланс. Це законно. Третє, не допустити їх туди, все. Це теж законно. Далі, якщо ви хочете далі про закон говорити, у нас нема війни. Це дуже погано, що в нас нема стану війни. Це неправильно. Це моя особиста думка, я відносно Конституції України маю право казати свою думку. Но у нас є правовий режим військового стану. Там чітко написано, що ті громадські організації, які співпрацюють з ворогом, можуть припиняти свою діяльність. Ну, мають. Тобто ви можете прийняти рішення абсолютно законним шляхом, спираючись на закон України про правовий режим військового стану, і припинити діяльність російської церкви на території громади. Вам не треба вирішити питання, кого звільнити, кого поставити на роботу. Но це ви можете зробити. Якщо ви цього не робите, значить, ви співпрацюєте з ворогом. Вибачте за мою грубість, але мене вже достало, понімаєте? Починаючи з 15-го року я веду війну свою особисту за Україну, і ПЦУ вже є.
Я з багатьма з вами спілкувався, робив підписи, казали мені теж: "Та що ти пишеш, Варфоломія, нічого не буде". Тоді було рішення міської ради, районної ради, якщо пригадуєте, тоді в Таращі, а вже через десь півроку вже Верховна Рада проголосувала до Варфоломія. Пригадуєте, да? Маємо ПЦУ. Це те, що люди зробили. Зараз не треба людей. Там, де люди могли, вони вже зробили. Там, де попи обдурили людей, тому що вони брешуть. Я був у Кошеві. Всі люди переконані, що в них українська церква. До мене прийшло, я поїхав, один спеціально поїхав, щоб не було бійки. Якби приїхала туди група людей, то могло бути конфлікт. А так я один, а їх 30 чоловік. Кричали, розказували, стукали по столі, скільки заплатили, мене питали. Я кажу, мільйон заплатили. Ну, а що ж менше розмінюватися? Я кажу, що то вже мільйон?
Дякую, дякую.
І ну, вони, ну, саме головне, вони переконані, що в них українська церква. То переконувати нема смислу. Треба діяти конкретно в межах чинного законодавства. Про що я вас прошу. Все, більш не хочу говорити.
Добре, дякуємо, Іван Васильович. Так, всі питання.